Всім привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо з математичними діями, дізнаємось ключові слова англійською мовою та зробимо трошечки практики. Це та тема, з якої треба почати всім, хто хоче робити приклади англійською мовою. І так, давайте одразу поїхали. У нас є чотири ключові дії. Ми їх називаємо operations. І так, перша дія в нас пов'язана зі знаком плюс. Ми це називаємо addition, тобто додавання. Ми одразу маємо з вами концентруватись на результаті цієї дії. Якщо в нас додавання, результатом є сума. Англійською ми це кажемо sum. Чому нам треба розуміти якби результат? Тому що дуже часто в різних завданнях ви будете бачити саме результат дії, написаний словами. І навіщо нам взагалі знати ці слова? Тому що існують задачі, в яких ви будете бачити умову не числами, а словами. Тому ви маєте не плутати контекст, так? І давайте одразу невеличка така практика для нас. У нас є вираз x плюс 5. Які є варіанти, щоб його прочитати? Звісно, ми можемо сказати просто x plus 5, так? Це такий варіант, який ви почуєте частіше за всього в реальному житті. Але на іспиті вас можуть чекати інші варіанти. Дивіться, у вас може бути конструкція increased by. Це дуже така tricky конструкція, тому що багато студентів плутають її з множенням через те, що бачать by. Але якщо ви бачите increased by, це додавання. Далі у вас може бути конструкція more than. І що важливо, бачите, я тут почала з другого числа. Ми кажемо 5 more than x. Коли ми будемо з вами говорити про віднімання, там є схожа конструкція, і там дуже критично, що стоїть на якому місці. В додаванні, якщо ми з вами переплутаємо місцями, в принципі, результат від цього не зміниться. Але я вам раджу одразу запам'ятовувати правильно, тобто в таких ось конструкціях, коли ви бачите more than, краще починати з другого числа. І ми можемо, звісно, використовувати результат дії, тобто сказати the sum of x and 5. Давайте далі. Наступна дія – це віднімання. Англійською ми її називаємо subtraction. Також, будь ласка, у нас тут є слово b, точніше літера D, літера T, між ними немає S. Багато хто хоче сказати subtraction. Ні, S ми пропускаємо. Результатом віднімання у нас буде різниця, яку ми називаємо difference, і ми кажемо difference between, між чимось і чимось. І давайте одразу варіанти прочитання. У нас є 10 мінус y. Найпростіший варіант, звісно, просто сказати знак, тобто 10 minus y, але є й інші варіанти. І подивіться, вони абсолютно схожі на додавання, тільки антоніми. Так? Тобто ми можемо сказати 10 decreased by y, ми можемо сказати y less than 10. І тут, що важливо, бачите, ми починаємо з числа, яке стоїть на другому місці. Тобто дослівно це перекладається на y менше, ніж 10.
Тому важливо запам'ятати, що на якому місці. Плюс less than також використовується для нерівностей. І вам потрібно просто розуміти контекст. Ми працюємо з рівняннями чи з нерівностями, тому що less than – це ще й менше, ніж 10. Як правило, це просто зрозуміло з контексту приклади чи задачі. І, звісно, ми також можемо використати слово різниця, так, the difference between 10 and y. І так, ще одна operation – це у нас множення. Множення ми називаємо multiplication, а результат добуток ми називаємо product. Варіанти до прочитання, їх, в принципі, не супер багато. Дивіться, найтакий розповсюдженіший. Ми просто читаємо знак як times. Дослівно це перекладається рази, тобто 8 times z. Також ми можемо використати саме слово multiply, тільки поставити його в пасивну форму, так? Додати ed, вийде 8 multiplied by z. Або використати результат the product of 8 and z. Також ви можете зустріти слова twice і double або triple. Це буде означати помножене на 2, помножене на 3. І остання дія, яку нам треба розібрати, це ділення. Англійською це звучить як division, а результат ділення, частка, це quotient. Як читати? Знову в нас не дуже багато варіантів. Якщо, наприклад, ми ділимо 7 на m, то ми можемо сказати 7 divided by m або the quotient of 7 and m. Якщо ви це пишете в форматі дробу, так, 7 рисочка m, можна ще використати over, 7 over m. Також в нас є виключення, ми можемо сказати просто слово half, що буде означати половину, тобто поділене на 2, або quarter, четвертину, поділену на 4. Тому найперше, з чого ви повинні почати, якщо ваша ціль практикувати математику англійською, це вивчити назви чотирьох базових дій, їхніх результатів і розуміти варіанти прочитань. А тепер давайте зробимо невеличку практику, подивимось, як це працює в реальності, скажімо так. І так, дивіться, у нас є конструкція five less than twice a number. Як це записати числами? По-перше, ми одразу розбираємо на дії. Дивіться, у нас є less than, це віднімання. Ми починаємо з другого числа, тобто в мене буде щось мінус 5. 5 стоїть на другому місці, ось це все має стояти на першому. Що це? Twice a number. Twice або double – це помножене на 2. Якщо ви бачите number, це значить будь-яка змінна. Можна використати x, але частіше за кордоном ставлять n як першу літеру слова number. Тобто в нас вийде 2n minus 5. Так? Давайте пробуємо ще.
Half of the difference between a number and 9. Давайте подивимось. Дивіться, half – це половина, тобто у нас буде ділення на 2, або це можна записати як 1 друга, да? Помножити на що? На difference between a number and 9. Дивіться, якщо ми робимо це від результату дії, як difference, це означає, що нам потрібні дужки. В дужках у нас буде стояти різниця між числами невідомим n або x і 9. Тобто n стоїть на першому місці, 9 на другому. Ось такий вираз у нас вийшов. Давайте пробуємо ще. The quotient of a number and 3 increased by 6. Quotient – це у нас результат ділення, тобто я буду щось ділити на щось. Дивимося, що на що. Quotient of a number n and 3. Те, що стоїть на першому місці, пішло вгору, на другому вниз. Далі в нас конструкція increased by. Increased by – це додавання. Отже, до результату ділення quotient ми додаємо 6. Так, наступний приклад ще. 4 times the sum of a number and 3. Дивимось, що таке times? Це множення. Тобто я роблю 4 4 помножити на що? Тепер увага, ми множимо на sum, тобто суму, результат дії. Значить, нам потрібні дужки, всередині яких буде стояти дія додавання, sum. Що ми додаємо? Number n та 3. Тобто в нас в дужках буде n плюс 3. І давайте останній приклад на сьогодні. 4 times the number increased by 3. По-перше, зверніть увагу, вони дуже схожі з попереднім. На перший погляд, можливо, вам буде здаватися, що немає різниці, але різниця є. Тому що так само 4 помножити, да, times. Але тепер дивіться, після times стоїть одразу number increased by 3. Тобто тут ми множили на суму, а тут ми множимо тільки на число. Це означає, що нам не потрібні дужки, і у вас буде 4 times the number, тобто 4n, яке потім ви збільшуєте на 3. Ось така невеличка різниця, да, що саме стоїть після times, кардинально змінює приклад. І якщо ви на іспиті, це може стати, ключовим фактором. Да? Ви трішки не так зрозуміли контекст і зробили таку дуже просту помилку, втратили бали. Тому, будь ласка, вивчайте ці слова, практикуйте. Якщо ви хочете розібрати якісь ще приклади або інші теми, обов'язково пишіть в коментарях. Буду рада вам допомогти. І до зустрічі у нових відео.